Інколи роботу треба собі відрізати, бо всю нараз не зробиш. Ходи сюди. Ото запакували, блін. Зарядні пристрої були на службі і по незрозумілих причинах вийшли з ладу. З описаного хлопцями зрозуміло, о, пахне. Здалека пахне стиглими транзисторами. Добре, на стіл. Тож блоки живлення, точніше зарядні пристрої для акумуляторів, для добрих справ. 6AC, Q6AC. Вийшли з ладу, хто в роботі, хто в простої, незрозуміла причина. З опису від хлопців зрозумів, що блок живлення на 220 вольт справний і, власне, палене щось по вторинних колах. Не знаю, на що вони так багато нараз, то би спочатку зрозуміти, чи один зробиться. Розбираємо. 6 гвинтів тримають купи. Шлейф і живлення бездротової зарядки. Бездротова автономна, тут видно схему перетворювача, тобто на неї просто подається живлення. Панель керування з дисплеєм. Не знаю, чи вона має свій контролер, чи все передається по шлейфу. З кнопкою селектор режимів і ще одна кнопка. Багатоповерхівка тут, як мінімум двоповерхівка. В верхньому поверсі імпульсний блок живлення 220 вольт. Зроблено на диво дуже якісно і досить компактно. Є АПФЦшка, додатковий дросель. Напевно, ось це навіть дросель, а оце трансформатор вихідний високочастотний. Конденсатори на 450 вольт. Є фільтра, причому подвійні по входу, щоб не срало в ефір. І по виходу невже синхронник. 13N10. Так, синхронний випрямляч по виходу. Тобто пристрій доволі дорослий для великих хлопчиків, для хороших справ. Блок живлення виглядає повністю автономним. І він 99,9% є повністю живим. Незрозуміло, хто кого має охолоджувати. Чи вторинка віддавати тепло на блок, чи блок на вторинку. Вентилятори продувають понизу, думаю, що блок живлення охолоджується також понизу. Вентилятори повідключав, пробую добути плату. Плата здоровенна.
Апля. Два вентилятора залишимо в корпусі, вони нам зараз ні до чого. Цікавим моментом є селектор виходу. Або один, або другий одночасно вихід можна тільки вибрати. Виходів тут до біди, зараз ми то не вивчаємо, бо то не реклама, а спроба максимально швидко зремонтувати потрібну річ, котра є на службі і досить наворочена. Купа глини, центральний процесор STM, Type-C, USB і всяка інша сучасна цифрова нечисть. Звідки ж запах? Хто пахне? Скручуємо радіатор. Зриваю. І ой-ой-ой. І ой-ой-ой. На твердо. Добре жити воно не буде ніколи. Транзистор мало того, що згорів, він випалив під собою металізацію і плату. Це більше схоже на жопу, ніж на можливість нормального ремонту. Вигорів в хлам, пропалив під собою текстоліт. Текстоліт тут багатослойний. Добре, вирізаю, шкрабаю, дивлюся, чи можна щось зробити з тим. Біда в тому, що той транзистор не буде куди тут припаяти до чого. Відповідно, з нього буде погіршений тепловідвід. І це викличе проблеми в роботі. Його навіть випаювати не треба, воно відвалюється легким доторком. Тут все в хлам. Тотал. Внутрішні слої так само, тут все вуглики, вугілля. В кращому випадку, я думаю, вирізати по максимуму, обесточити спалений канал і буде пристрій одноканальний. Три слоя прогоріло. До четвертого прогар. Ось там вже металізація четвертого внизу видніється. Дві доріжки тут, третя тут, четверта тут вигоріла. Транзистори включені, ймовірно, в паралель по три штуки. І решта транзисторів пробиті. В тому числі і по гейту. Так, і по гейту вибиті. По факту пристрій таки чотирьохканальний, а не два. Тобто, якщо нам вдасться вирізати цей канал з роботи, бо коротке по живленню пропало вже в мене, вже короткого нема, пішов заряд конденсаторів, то є шанс, що 3/4 функціоналу збережеться. Якщо живий процесор, все інше. Випаюю горілі транзистори. Ремонтувати той канал я точно навіть не буду пробувати, бо цей транзистор, він, ну, нема куди його посадити, плюс міняти інші, це без толку. Три канала буде. Це краще, ніж нічого. Поздував горіле і зайве з каналу.
Окультурив як міг, короткі в мене позникали, але в мене наступні сюрпризи. В мене інші канали мають пробиті запобіжники по виходах. Два інших канала бокових мають спалені 20-амперні запобіжники. Причому транзистори в каналах не пробиті, по загальному живленню короткого нема. Загальне живлення запобіжники цілі, два канала трупаки. По виходу в четвертому каналі цілі запобіжники. І по виходу, по-моєму, були цілі запобіжники спаленого каналу. Дуже дивно. В будь-якому випадку міняю запобіжники по інших каналах і пробуємо вмикати. На зло потрібних запобіжників в Україні нема. По розміру є більші, вони фізично не стануть через розмір радіатора. Де я той радіатор вже поклав? Тобто тут немає запасу. Мушу замовляти з Китаю запобіжники. Превышение потоку на виході Channel 2, це якраз є спалений канал. Мало здути. Треба ще щось з ним робити. Продовжую продовжувати. Добре, бобре. Десь тут в мене замикач був. І... О! Гарно. Другий канал ми можемо забути. А як запустити в роботу? Треба щось підключати. Старт. Треба спочатку якусь батарею підключити. Добре, знайдемо батареї, глянемо, чи воно працює. 4,2, тож любий літій можна повішати. Треба ж перемичку впаяти, бо це якраз перший канал. А по першому каналу запобіжників то я ж не поставив, бо нема. Напругу побачив. Яке ожидання? Давай, старт. Є, струм пішов. Працює, помилку бачить. Добре, добре. Перевіряю інші канали, беру з іншого запобіжники, щоб хоча б пару, напевно, відправити зараз, а решту будуть чекати запобіжників з Китаю. Другий блок ніби як не пахне, але видно, що в китайців клеми закінчилися. І другий блок нам намікає, що запобіжники тут теж всі попалені.
Цікаво, що з транзисторами. А транзистори теж палені, адже при включенні він мені щолкав захист імпульсника. Один канал випалений точно. Під шумок придумав, як розрулити. Сюди я не можу доступні запобіжники поставити. Вони не влазять по висоті і по розміру. А ось сюди теоретично я їх зможу напхати. Тут мене розмір не лімітує, я собі зачищу контактні площадки і за потреби зможу їх навалити. Єдиний нюанс – ці малі повільні, а ці швидкі. Ото не знаю, чи варто. Одну плату пускаю на донора. Зроблю ту, попробую зробити ту, що всі 4 канали будуть працювати. Поміняв транзистор, ніби все нормально, зібрав. Три канала працюють. А ось другий, по якому міняв транзистори, напруги акумулятора не бачить. Щось йому не так. Розбираю, блін, повторно. Добре, друга спроба. Друга спроба. Чи побачить напругу? Навіть вийти спочатку. Та, напругу побачив. Є, струм пішов. Добре. Один готовий повністю. Третій. Та сама історія. Попалені запобіжники по виходах і десь є пробите. Другий канал тут виглядає цілим. Сопля олова, але вона навряд чи при ділах. О, тепер третій канал пробитий. Як мінімум третій канал пробитий. Так, третій канал пробитий і запобіжники попалені по всіх. Інтересно, дівки пляшуть. Я думаю, що просто було переплюсовка. Я думаю, що просто була переплюсовка, тобто хлопці перепутали полярність, не знаю де і як, і тупо їх напалили ящик. От воно 2 чи 3 рази пробачало, коли горіли запобіжники, а коли десь якось не цей от, то вилітають транзистори. Слідів перегріву тут немає, тому так думаю. Ну і пристрої практично нові. Так і є, бо вже в другому характерно в спаленому пробитому каналі залишаються цілі запобіжники. Тобто, якщо запобіжники горять, вони рятують перетворювач. Якщо запобіжники чомусь не встигають згоріти, виносить перетворювач. Отак і живемо. Пройшов місяць часу, приїхали запобіжники. Будемо надіятися, що вони добрі.
Виглядають, звичайно, не так, як рідні. Розмір, принаймні, той. Вимінюю. Чуєте, я то повпаював ті запобіжники. Вже збираю пристрої, потім до мене, чорт мене дьорнув, до мене дійшло. Ну дай перевірю. Символ U. Давайте дивитися, який він струм витримає. Він має бути на 10 ампер. А по маркуванню 630. Та ні, тримає струм. 10 амперний, нагадую. Ну, перевищити 10 ампер я не можу. 10 ампер тримає. В положенні 10 він якби тримає, причому довго тривало. Може, то взагалі цвях гарячий. І хоча міжнародне маркування, ну може це не міжнародне, може це окремого виробника, літера U означає 0,63 ампера, саме ці китайські десятку тримають. Курча мать, мені стало цікаво, скільки ж воно витримає. Напруга 10 вольт, струм на мінімум. Який тут мінімальний струм, я не впевнений, давайте перевіримо. Тут конденсатори потужні, може щось бути. Більше 10 ампер. Наскільки більше, давайте кліщі беру. Хоча стало мені цікаво, коли ж він згорить. Навіть трошки менше хай буде, в районі 9-10 вольт. Струм на мінімум. Скільки тут мінімум, не знаю, зараз просто закорочую блок живлення. 30 ампер. Ага, по-перше, ми знаємо, що ТБ-ЧОП має нюанси з обмеженням струму. Тобто на низьких напругах воно працює неправильно. Він є 25 амперним і, в принципі, адекватно працює. Вніс я зміни в кола струмові, регулювання струму працює. Але на низькій напрузі виходить, що його немає, тому що 30 ампер валить на малій. Ну та добре. Добре, а якщо викрутити на максимумі, скільки буде? Він би мав в будь-якому випадку не давати більше. На 30 десь обмежується все одно. Ну, будемо знати про його моменти. 30 ампер було. Пробуємо спалити той запобіжник. Він не згорає, то цвях. Цей запобіжник не згорає. Дивимось уважно.
Перевіряю всі канали. Є, пішов. Струм впав добре. Індикатори світяться. Другий вже перевірив. Працюють три канала, так як я прогнозував. Четвертий не працює. Плюс сюди. Перевіряю другий. Якщо все нормально, то відправляю. Як між каналами переключатися? Є. Є, струм пішов. Працює. І хлопці хай тестують вже на великій потужності, тому що в мене такої можливості нема. Питання залишається, чому вони згоріли, що стало причиною. Переплюсовка, брак, перегруз, не знаю. Запобіжники вже які були. Будемо вважати, що вони 10 амперні, не туди пхаю, сюди. Що вони таки 10 амперні, хоча ви бачили, на 30 амперах світяться. Не знаю. Ще місяць чекати, брати в когось іншого, таке саме приїде. Працюють всі канали. Добре, проблемою менше, збираю ті, що хлопці.